Привіт усім! Прошу вибачення у воюючої України. Вибачте. Такими словами звернулася генеральний консул Польщі у Львові і засудила протести фермерів. Згадуючи про події Варшавського повстання, вона зазначила, що думала, що тільки росіяни, які відмовили у посадці літакам союзників з допомогою для Варшави, можуть поводитися так ганебно. А що сьогодні роблять польські фермери і транспортники? Я не вірю, що вони поляки. Справжній поляк ніколи не вдарить ножем у спину сусіда, який бореться за свободу. Справа не у вимогах, а у формі протесту. Сором і ганьба. Прошу вибачення у воюючої України, вибачте. Таке повідомлення залишила на своїй Фейсбук-сторінці генеральний консул Польщі у Львові. І таким чином показує, що все ж таки не всі поляки підтримують такі протести, такий формат протестів. І те, що робиться зараз на кордоні, те, що висипається зерно, те, що блокується повністю проїзд, і зараз і техніки, і військової техніки, яка стоїть довше, ніж треба, і автобусів, і залізниці. І ще невідомо, як далі буде розвиватися ця ситуація. Я теж знаю багато людей, багато поляків, які не підтримують такі протести. Та, звичайно, це польські фермери, та, звичайно, це польські перевізники, але це не всі, це якась частина, яким чогось бракує, і вони вирішили робити так, як їм десь там колись вдавалося. Блокували, їх десь там чули і враховували їхні, їхні потреби, і вони знову вийшли блокувати. Але не справа в блокуванні чи протесті, справа в тому, яким чином це відбувається. Для чого робити такі серйозні провокації в бік України, там висипати збіжжя чи ще якісь дуже негарні з боку Польщі дії. Друзі, хочу, щоб ви підтримали це відео лайком, репостом. Якщо ви не підписані, то підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Нагадую всім, я допомагаю зібрати на автомобіль, це двісті тисяч гривень, ми купуємо автомобіль для хлопців з третьої штурмової бригади. Їм він потрібен дуже нагально. Ми вже зібрали більше ста двадцяти п'яти тисяч, нам вже залишилось буквально сімдесят п'ять, можливо вже сімдесят чотири тисячі. Дуже вас попрошу приєднатися до цього збору. В описі під відео є посилання на Монобанку, на Приватбанк, хто скільки зможе допомогти, задонатити. Якщо ж такої можливості немає, то лайк та репост, так щоб більше людей побачило, і хто буде мати таку можливість, той підтримає. Дякую всім за ваше розуміння. Заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак підтвердив, що українське зерно, через яке фермери блокують кордон, не залишається в Україні і що протестувати можна було би на іншому кордоні. Колодзейчак зазначив, що зараз українське зерно прямує через Польщу транзитом, а не імпортується. Ані зернові, ані кукуруза, ані рапс. Ця продукція тут не залишається, сказав він.
Заступник міністра зазначив, що за останні кілька тижнів отримував повідомлення про нібито випадки розвантаження у Польщі української продукції, яка декларувалася як транзитна, але жодне з цих повідомлень не підтвердилось. Якби я сьогодні йшов протестував, я блокував інший кордон. Польща запровадила ембарго на ту продукцію з України, яка турбувала нас найбільше. Візьмемо Німеччину, ми теж бачимо у Німеччині протести і заяви німецьких фермерів, що вони не хочуть цієї продукції з України, де зрозуміло, що компанії багато купують у Польщі, але уряд не запровадив ембарго на цю продукцію, яка створює перевантаження, і українська продукція забирає у нас також німецький ринок. Він додав, що з огляду на це потрібно запроваджувати квоти на українську продукцію на рівні Є С, а також спростити їхнє відправлення до третіх країн за межі Євросоюзу. Навіть заступник міністра Колодзейчак говорить, що наша пшениця, наше збіжжя не їде до Польщі, воно їде далі там, до Німеччини чи до інших країн. Тобто транзитом переїжджає Польщу, і ці слова підтверджують, що все ж таки ця блокада, ці всі фермери на відсотків дев'яносто п'ять впевнені, що десь там є довгий російський рубль, який додав їм стимулу, бажання вийти і заблокувати. Навіть мені, навіть заступник міністра Польщі говорить, що, що навіть пшениця в Польщу не йде, вона під ембарго, вона їде тільки транзитом, тобто воно фермерам не впливає ні на що. Бо питання, чому ви вийшли? Чому зараз? Чому блокуєте повністю весь кордон? Чому не пропуха... Чому не пропускаєте техніку і людей? Виникає дуже велике запитання до тих організаторів і до того, звідки ноги ростуть. А ноги ростуть, скоріше за все, з Москви. І ще одна реакція від Ем Зе Ес Польщі. Міністерство закордонних справ Польщі стривожене проросійським плакатом, який був використаний одним з учасників протесту польських фермерів двадцятого лютого, та закликало протестувальників дистанціюватися від подібних осіб, оскільки це шкодить репутації країни. Я про це в своєму телеграм-каналі, в групі, в фейсбук-групі теж публікував і в спільноті Ютуба. Є фотографія, де там їде якийсь фермер на тракторі і просить Путіна допомогти розібратися з Україною, з Брюсселем і допомогти в Польщі. Таке прохання було написано на плакаті. Хтось сказав, що це фейк, не фейк. Ні, це не фейк. Так дійсно було, і цей фермер вже був затриманий поліцією. Як бачимо, ще одне невеличке, але підтвердження, що десь таки ноги, руки, пальці ростуть з московитих. Ем Зе Ес з найвищим занепокоєнням відзначає появу на останніх блокадах аграріїв антиукраїнських гасел.
І гасел, що вихваляють Путіна і війну, яку він продовжує вести, заявили у відомстві. Ну, тобто, розумієте, фермери протестують проти зерна, але чомусь на тих мітингах, протестах вигукують «Путін поможи», «Росія the best» і тому подібне. Ну, це на щось наштовхує, правда? Подібні вчинки шкодять репутації Польщі, яка серед перших почала допомагати Україні та прийняла українців, які рятувалися від війни, а також дискредитує самих організаторів протестів, додали в Ем Зе Ес. Ми пере-, ми переконані, що це спроба захопити протестний рух фермерів з боку радикальних і безвідповідальних груп, ймовірно, під впливом російських агентів. Закликаємо організаторів протестів ідентифікувати і вилучити зі своїх лав нечисленних ініціаторів цієї і подібних дій. Теперішнє становище польських фермерів – це результат агресії Путіна проти України і наслідком цього для глобальної економіки, а не те, що українці захищаються від агресії, наголосили в Ем Зе Ес. Ну це правильний підхід, що українці виїхали масово, наприклад, з України в Польщу і в інші європейські країни у зв'язку з початком війни. Ми почали продавати і транзитом займатися через Європу, через те, що почалася війна на території України, а не просто так, бо ми захотіли більше заробляти і витіс-, і витіснити всіх з ринку. Ми почали продавати в Європу і займатися транзитом через те, що нам перекрили море. Це логічно і це нормальна, люба адекватна людина зрозуміє. Але чомусь деякі аграрії, фермери в Польщі, перевізники, мабуть, не можуть це зрозуміти і тому вирішують блокувати кордон, тому що вони вважають, що їм щось заважає. Але, як говорить заступник міністра, Ем Зе Ес і всі інші нормальні, адекватні люди говорять, що в Польщу не заїжджає зерно для продажу, а їде транзитом. Є підтверджені факти. Нема підтверджених фактів, що воно в Польщі і залишається. Можливо, був такий момент, зараз вже, як бачимо, немає такого. Питання, чому ви блокуєте кордон, фермери? Можливо, вам щось хтось підмазав, можливо, довгий рубль десь хтось вам запхав в кишеню, або десь там в трактор. Ось такою інформацією, такими заявами різних людей, політиків Польщі, хотів з вами сьогодні поділитися. Підтримуєте, не підтримуєте, діліться вашими думками в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, зробити репост і обов'язково підпишіться, так щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Нагадую, будь ласка, підтримайте збір на автомобіль для третьої штурмової бригади. Дуже потрібно. В описі під відео є все потрібно, щоб це зробити. Дякую за увагу. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.